Президент Росії Володимир Путін заявив, що санкції Заходу нібито не сильно вплинули на Російську Федерацію. Водночас він жаліється, що замовлень на нові літаки немає. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на заяву Путіна на першій нараді з Кабміном цього року. Нічого з того, що нам противник пророкував, не сталося. І зроблено це, звичайно, перш за все завдяки громадянам Росії, їхній зібраності. Але не в останню чергу це результат роботи уряду, і це приносить, звичайно, відповідні результати, наголосив російський диктатор. При цьому Путін розкритикував роботу з оформлення замовлень на повітряні судна на підприємствах. За його словами, досі на заводах немає замовлень. Занадто довго все.
Валентинович, да. Денис Валентинович, у вас сверстано, но контрактов нет. Ну что я же вам говорю, ну давайте я вам сейчас после закончим совещание, чем мы с вами пикироваться будем? Чего вы мне ответите? Я знаю, что контрактов нет на предприятиях, мне директора сказали. Ну чего вы в самом деле дурака-то валяете? Контракты когда будут? Я вот о чем говорю. Ну, не, директора предприятий говорят, нет контрактов. А у вас все сверстано. Ну, когда будут, когда будут паспорта?
Я могу.
Когда контракты будут? Вот что надо ответить, на какие вопросы.